Па, ну купи мені якусь іграшку, пішли купим.
Синок, ми тобі на вулиці знайшли палку. Хіба це не іграшка? Це і автомат, і кінь, і палка.
Я не хочу палку, вона страшна, я хочу нормальну іграшку, хочу дракона хочу.
Сина, знаєш, який дракон був у батька в дитинстві? Яблуня діда. І це яблуня досі стоїть, іди.
І хто виграв?
Дід, який бив мене за те, що я бив яблуню.
Ні, я хочу справжню, я буду лицарем, я буду з ним битись.
Та синок, ну фантазію включай, візьми, блін, швабру, кришку від мусорного бака, і в тебе є, є щит і меч.
Ні, я не хочу, я хочу справжній.
Синок, воно більш справжнє і надійніше, ніж твій цей Китай.
А якщо я хочу стати суперменом, мені треба плащ червоний.
А батька Леонардо хотів бути в дитинстві. І знаєш що, в мене вийшло, я взяв цей пояс, повирізав очки поясу і став Леонардо.
Тоді Гаррі Поттером хочу бути.
Ну, синок, вони в фільмі буквально паличками користуються. Тобі не знайти паличку на вулиці.
Ну, пап, ну це ж чудоострів, це рай на землі. Подивись, скільки тут машин, скільки тут іграшок.
Дай подивлюсь, що це те за дракон. Це цей, той, що конструктор складається?
Та, теж хочеш?
Там є ще один такий?
Ні, це тільки мій дракон.
Добре, ходімо на касу, тобі ще не дуже подобається цей конструктор.
Ну, папа!